Нещодавно закінчився чемпіонат Європи з мотокросу серед жінок 2024 року. Ці змагання стали дебютними у форматі чемпіонату для Софії Гініатулліної, вихованки тренера з Покровська Валерія Доценка. Чемпіонат складався з 6 етапів, але через безпекову складову спортсменка мала змогу прийняти участь у 5 з них. Варто відзначити, що Софія Гініатулліна стала єдиною представницею з України, яка приймала участь у змаганнях такого рівня.
Треба зазначити, що серед жінок взагалі це вперше ну, на таких змаганнях такого рівня чемпіонату Європи, ну, вона першовідкриватель, <laughs> так би мовити. Ось, ми подивилися, де знаходимося в цьому світовому рейтингу серед європейських дівчат та жінок. Звісно, що результати, ну, побачили, що по роботи там не початий край. Дуже потужні жінки, потужні команди, механіки, мотоцикли, вся підготовка якби, ну, на іншому рівні.
За словами тренера, спортсменка проїхала майже всі етапи, і з кожного з них вона винесла багато корисного.
Є дуже класні завдатки на наступний рік. Є вже такий досвід, ну, тобто цей рік був такий випробувальний, пристрілочний. Ну, багато вражень, багато таких цікавих моментів. Ну, звісно, що світовий рівень, європейський, як і серед дівчат, так і серед юнаків, та серед усіх вікових категорій. Тобто, ну, він відрізняється, ми постійно хочемо бути, ну, щось бути схожими, щось повторювати, щось робити краще, якби в техніці, в швидкості.
Змагання такого рівня – це величезна можливість проявити себе та набратися досвіду, зазначив Валерій Доценко.
Проводив ну, таку свою аналогію по часу кола, відставання від лідера, враховуючи всі тренування, там, кваліфікації, заїзди. І, в принципі, в неї, ну, зберігалась така тенденція на покращення, тобто вона з кожним етапом десь на 5 секунд покращувала час відставання від лідера. Найкраще було в Естонії, там майже вона вже так, ну, <laughs> не наближалась до часу, <laughs> але трималась так, ну, достойно.
Сама спортсменка розповіла, що чемпіонат Європи подарував їй багато позитивних спогадів.
Ми пройшли етапи в Данії, Голландії, Польщі, Естонії і Литві. Ну, мені дуже сподобалося, як вони готують трасу, такого у нас немає. Вони добре її поливають, зацеп гарний, ґрунт мені подобається.
Трампліни, нові елементи. Сподобалось мені. Мене вражає масштабність гонок, приїжджає багато райдерів, глядачів дуже багато. Ну, дуже активні, щось там кричать, сигналять свистки. Для мене цей опит дуже важливий. Для себе відкрила багато нового. Буду це використовувати в подальших змаганнях.
Тренер каже, дуже вдячний нашим захисникам за те, що вони боронять нашу країну, рідну Донеччину, тим самим надаючи можливість тренувати та розвивати юні таланти.
Я в черговий раз хочу подякувати всім тим, хто, ризикуючи своїм життям, боронить країну, тим самим надаючи нам тут в мирних містах займатися спортом, тренуватись, приймати участь в змаганнях. Кожному перемоги.
Колектив телебачення «Капрі» бажає вихованцям Валерія Доценка високих результатів, не зупинятися на досягнутому та здобувати нові перемоги.